Сучасна євродвушка з індивідуальним опаленням в житловому комплексі «Хотів». Розміщена на високому першому поверсі семиповерхового цегляного будинку, який введено в експлуатацію у дві тисячі двадцять першому році. Загальна площа сорок вісім метрів квадратних. Складається з просторої кухні вітальні двадцять два метри, спальної кімнати двадцять чотири метри квадратних, гардеробної, суміжного санвузла та передпокою. В квартирі виконано якісний євроремонт, укомплектована меблями та технікою. Залишається все як на відео. Встановлено газовий котел та теплу підлогу. Ж К «Хотів» має закриту територію, що знаходиться під відеоспостереженням. У дворі дитячий майданчик, відділення пошти, магазини, автобусна зупинка у п'яти хвилин. До станції метро Теремки десять хвилин на авто або двадцять хвилин на громадському транспорті. Ціна квартири сімдесят тисяч доларів.